Дар'я, вітаю вас на цьому міні-інтерв'ю, він же відгук, про роботу з Marketing Link. Скажіть, будь ласка, як називається ваша компанія та чим ви займаєтесь?
Так, доброго дня, Романе. Доброго дня всіх, всім, хто нас буде слухати. Мене звати Daria Korniichuk, я а, засновниця бренду рослинних екстрактів Aroma Fields. Aroma Fields – це український бренд ефірних олій, гідролатів, базових жирних олій, тобто це все справжні рослинні екстракти, які видобуваються з ароматичних ефірних рослин. А ми продаємо як моно рослинні екстракти, тобто, наприклад, суто ефірні олії там, чи гідролати, так і композиції, терапевтичні суміші, і от також почали створювати рослинні парфуми.
Круто. А скільки років ви вже на ринку?
Ми почали свою діяльність комерційну у дві тисячі двадцять другому році, власне, в рік повномасштабного вторгнення.
Зрозумів. Скажіть, будь ласка, з якими показниками ви стартували нашу співпрацю?
Співпраця з вами у нас почалася десь на початку двадцять п'ятого року, а до цього моменту у нас в бізнесі був упродовж певного досить тривалого проміжку часу у нас не збільшувався оборот компанії. Тобто він, грубо кажучи, застряг на одному місці. І, ну, звісно, виникла необхідність щось змінювати, і ми вирішили запустити новий канал просування, якого у нас до цього не було взагалі. Тобто в нас не було взагалі до цього Google реклами. І, ну, говорячи про показники, з яких ми стартували, то це були показники нулі, так? Тому що, ну, саме в Google рекламі, тому що, ну, так як в нас не було взагалі нічого, відповідно, нам ні з чим було порівнювати. У нас були інші маркетингові активності, але саме Google реклами не було, тому ми, власне, з вами починали цю всю історію з нуля.
Круто, з чистого листа. А чого вдалося досягти за перші два-три місяці і взагалі впродовж співпраці? Ми і зараз продовжуємо співпрацю, тобто от до моменту там, умовно, вересня місяця.
Ну от, якщо ми зараз говоримо про бізнес-показники, так, і отой ціль і запит, з яким я прийшла, збільшувати оборот компанії, так, То я можу сказати, що цей результат ми почали досягати, от саме той, який я хотіла, збільшення, зростання продажів, він у нас видався через півроку співпраці. Ну, для когось це багато, для когось це мало, залежить від специфіки бізнесу. Так, у мене особисто, в мене не було такого, знаєте, ілюзії, що от сьогодні ми починаємо співпрацю з Marketing Link, так, і завтра в мене вже там на наступний місяць в мене там б'ємо рекорди по продажам. Я прийшла взагалі з маркетингу, я довгий час працювала продакт-маркетологом, і я розумію, що такої кнопки золотої немає ніде, тому ми перші місяці разом з вами, ну, звісно, тестували різні гіпотези. А, ну, якщо ми говоримо про показники рекламної ефективності, так, ну, ви, ви їх точно знаєте, ви ділилися зі мною, то вони були на досить високому рівні, так, уже там починаючи там з першого кварталу співпраці. А, І, ну, і це добре, так, тому що ми, ми спостерігали позитивну динаміку. Але якщо ми говоримо от про абсолютні цифри зростання продажів, тих, яких я хотіла побачити, от ми зараз впроваджуємо новий канал просування, і кожному власнику хочеться бачити від цього зростання цієї кривої, так, то це нам вдалося, ну, переломний момент, я можу сказати, що настав саме в липні. І ну, це, це був такий дуже цікавий кейс, тому що ним варто поділитися, тому що е, до липня місяця я не могла зрозуміти, чому от продажі саме так не ростуть, маючи ну, досить непогані показники рекламної ефективності. І е, я тут, ну, можу сказати вам такий суперкласний комплімент, який полягає в тому, що команда Marketing Link, аккаунт-менеджер – це люди, які кастомізовано підходять до клієнта, вникають в нішу і чують, ну, там, власників, так, в даному випадку є власниця, так, чують власника, ну, чи чують там представника компанії. Тому що, яка була ситуація, ми проаналізували, зрозуміли, чому саме продажі в абсолютних цифрах не зростають, і ми зрозуміли, що ми залучаємо рекламою більше старих клієнтів і менше нових. Для мене було дуже важливо залучати нових клієнтів, тому що це пов'язано зі специфікою бізнесу. У нас низькоконкурентна ніша і вірогідність повернення клієнта дуже висока, тому що у нас суперякісний продукт, у нас низькоконкурентна ніша і, ну, грубо кажучи, такої великої необхідності повертати за рахунок реклами клієнта в нас немає. Тому що, ну, там, з високою вірогідністю я знаю, що він так прийде назад. А, і ми вирішили е, з вашою командою змінити оце пропорційне співвідношення, так, продажі від нових і старих клієнтів. І для цього був запропонований алгоритм дій вашою командою, так, що ми можемо для цього зробити. І в липні ця гіпотеза була успішно протестована, вона вже почала давати перші результати, і в серпні я можу от зараз зі стовідсотковою впевненістю сказати, що ми змінили кардинально оце відсоткове співвідношення. В цифрах ми вже в серпні у нас було сімдесят відсотків продажів від нових клієнтів і тридцять відсотків від старих. Це при тому, що попередні місяці все було з точністю навпаки. Так? І другий важливий момент, який, ну, я вважаю, це прям топ, це те, що у серпні, аналізуючи продажі, от абсолютні продажі, ми виросли на двадцять відсотків порівняно з середніми продажами з січня двадцять п'ятого року. Ну, я вважаю, це крутий результат, і це, ну, і це тільки пройшло, грубо <laughs> кажучи, там місяць, так, з початку тестування цієї нової гіпотези. Тому дуже класно, що ви чуєте, ви пропонуєте варіанти, ви не працюєте, знаєте, грубо кажучи, там по накатаній, не застосовуєте алгоритм до всіх ніш, до всіх бізнесів, і ви дійсно допомагаєте клієнтам заробляти гроші, не зважаючи на те, що інколи це може зайняти час, і до цього треба бути готовим.
Я теж радію, коли наші клієнти отримують класні результати в продажах, тому що ми процесоорієнтована компанія, і для нас важливо, щоб ви з нами були довго, а ви з нами будете довго тільки коли ви будете заробляти. От. І я хотів би трішки додати конкретних цифр а, для наших глядачів. Значить, лютий ми стартували, і ROAS у нас був шістсот відсотків, а при цьому був дуже низький C P L. Далі ми почали трішки масштабуватись, і наступні місяці ROAS е, впав до трьохсот п'ятисот відсотків.
І зріс сі пі ел, тобто ціна за ліда у нас зросла. Я спеціально зараз не ділюсь конкретними цифрами, а просто так образно, щоб розуміти. От в другому кварталі кількість конверсій зросла в два рази, сі пі ел також впав, і в липні ми бачимо, що кількість заявок і транзакцій зросла в три рази, і ROAS стабільно зріс до чотирьохсот п'ятисот відсотків. А це показники, які я брав включно в липні. Просто більше конкретики для тих, хто захоче цифри і будуть саме цифрами цікавитись. Я би хотів ще запитати у вас, як загалом співпрацю оцінюєте з нами та чи могли би наш, нашу компанію рекомендувати своїм друзям та близьким?
Та, звичайно, я вже рекомендую. Не знаю, чи вони <laughs> до вас звертаються, але вже рекомендую. Ам, м, дивіться, а, якщо так більш предметно і в деталях, то, а, ну, що мені імпонує, це те, що, м, ну, ви прям приділяєте увагу бізнесу, е, це не завжди є. <laughs> Ам, е, ну, це означає, що для цього є, ну, або час, або ресурс, або ви просто <laughs> суперефективні. Ам, у співпраці з аккаунт-менеджером можу відмітити те, що, а, жоден запит чи жодне запитання не, а, ніколи не буває проігнорованим, тобто ви завжди повертаєтеся зі зворотнім зв'язком. А, звісно, він не, не може бути не завжди миттєвим, тому що в залежності від запиту, ну, звісно, потрібен час там для аналітики, для більшого заглиблення в щось, але цей зворотний зв'язок, він завжди є. Ну, я вже сказала, що ви чуєте болі, і ви намагаєтесь їх вирішити, і це дуже класно. Це, ну, дійсно говорить про те, що ви зацікавлені не лише у розвитку своєї компанії, так, а й в розвитку компанії клієнта, з яким ви співпрацюєте. Це круто.
Дякую вам за такий щирий відгук. Дійсно, він-він для нас це наша стратегія співпраці з кожним клієнтом. Я всіх запрошую в магазин aroma fields крапка com крапка ua за новими ароматами. І дякую вам ще раз за те, що прийшли, і за ваш відгук.
Щиро дякую вам.